Нехай ем ве еф і вважає Україну найбіднішою державою Європи, відповідно до осіннього прогнозу розвитку світової економіки. Нехай наводить розрахунки про найменший показник ве ве пе на душу населення серед європейських країн – менше трьох тисяч доларів та сто тридцять четверте місце у світовому рейтингу між Бутаном та Філіппінами з одного боку та Гондурасом і Лаосом з іншого. Проте всі українці знають, не в такій вже й злиденній країні вони живуть. Особливо порівняно з екваторіальною Африкою або сусідкою Молдовою, яка вперше обійшла Україну в рейтингу ем ве еф. Адже за багатством природних ресурсів та розвиненістю промисловості Україна суттєво випереджає ту ж Молдову, яка живе за рахунок експорту вина, фруктів та грошових переказів заробітчан. Проте тепер, завдяки кільком рокам реформ, навіть аграрна Молдова обігнала Україну і за рівнем ве ве пе на душу населення, і навіть за середньою офіційною зарплатою, яка на п'ятдесят доларів вища, ніж в Україні. Результати щорічного звіту Credit Suisse про світовий добробут підтверджують дані ем ве еф. Україна в самому кінці цього рейтингу. На першому місці Швейцарія, в якої на кожного дорослого мешканця припадає по п'ятсот тридцять тисяч доларів США. В Німеччині, наприклад, двісті вісімдесят тисяч на кожного дорослого. В Росії майже двадцять тисяч, в тій же Молдові три тисячі на людину. В Україні ж лише півтори тисячі. За цим рейтингом Україна удвічі програє Молдові, в тринадцять разів Росії та у сто вісімдесят разів Німеччині. Здавалося б, рівень життя в Україні має бути значно вищим. Тим паче, що з-під уламків ес ер ес ер Україна вийшла другою за величиною економікою Радянського Союзу. Через майже тридцять років шістдесят відсотків українців, за даними ООН, живуть за межею бідності, а за версією Світового банку таких двадцять п'ять відсотків. І це на тлі величезного розриву між багатими та бідними, коли віп-автомобілі продаються краще, ніж автівки середнього класу, а світові бренди класу люкс представлені в Україні краще, ніж компанії масового ринку. Чому ж так? Головна причина – відсутність реформ, які свого часу вивели країни Балтії, Польщу та Чехію на новий якісний рівень, і проведення яких українці досі очікують. Політики не йдуть на докорінні реформи як через вплив олігархів, так і через небажання псувати собі рейтинги. Українським підприємцям, у свою чергу, простіше і надійніше продавати за кордон сировину, аніж будувати новий завод, щоб виробляти продукцію із високою доданою вартістю та створювати нові робочі місця. Окрім того, ринок землі досі не відкритий, а масштабної приватизації так і не відбулося. Як наслідок, західні інвестори не приходять, люди не мають роботи, а держава – податків.
Натомість олігархи та агрохолдинги зберігають свої монополії, а політики йдуть на перевибори. І хоча після кризи дві тисячі чотирнадцятого року українська економіка зростає десятий квартал поспіль, але повільніше, ніж в середньому у світі. А значить, відставання України збільшується. І нехай українські експерти пояснюють погані показники тим, що ем ве еф користується неправильною методологією, яка виходить тільки з білих офіційних зарплат, ділить ве ве пе країни ще й на мешканців окупованого Донбасу і Криму, а також на мільйони трудових мігрантів, які виїхали з України. Проте ці фактори так чи інакше присутні в багатьох країнах. Але останнє місце в Європі все ж за Україною. І значить, перепис населення, заробітчани чи навіть тіньова економіка – не головні причини.